Чому нам вигідно мати от те, що зараз в нас є? Тобто все наше несвідоме – це наше от життя тут і зараз. Тобто чому мені вигідно, наприклад, ходити, шукати роботу, але не знаходити? Чому мені там вигідно там, краще страждати, бо всі поїхали на море, а я, наприклад, там лишилася? Та, sorry, що я вас в приклад беру, бо ви сказали, а ще дівчата не сказали.
Та-та, я розумію.
Та? От, і які в мене виникають емоції, коли всі поїхали в 101 раз, і я така бідненька, нещасненька. Ви знаєте, оце стан жертви, це, по суті, дитячий стан травмованої дитини. Бо ми, дивіться, коли ми в дитинстві, дивіться, як ми вимагали щось від батьків двома способами. Ми або впадали в істерику, ну це такий агресор, та? Ну і вже мама мусила ту іграшку купити, щоб не було соромно на півмагазину. Або ми обіжалися. І ми такі бідні нещасні пішли, закрилися в свою кімнату, залізли під ліжко. Мама нас шукає, думає, боже, де ця дитина? І вона така обіжена.
Саме обідне, що мене не жаліли. Коли я обіжала, всі казали, ну і слава Богу, що вона десь там сидить на ліжку, ніхто не шумить, та й слава Богу.
Ніхто не дивиться.
Їм плювати було.
А дивіться, а от психіка запам'ятала, що обіжатися, тобто вона коли вона думає так, я, напевно, мало обіжаюся, мене не помітили.
А, типу, треба сильніше обіжати.
Серйозно, несвідоме так і думає. Та, воно каже, напевно, я не так обіжаюся.
Прикол. <laughs> Треба по-іншому.
Треба ще... Дивіться, оця обіда, це така, звісно, токсична емоція, як би це не звучало. Тому що так от, ми так от, на зло всім, хто нас обідив, то ми вмерти можемо, щоб ви розуміли. Ну так, щоб ті погані люди відчули почуття провини, що вони нас обідали. Їм за це стало соромно, вони нам дали то, що вони мали би дати, ну так, так нам здавалося, так? Тобто цей паттерн поведінки міг лишитися, тому що я буду обіжатися на світ, на ситуації, на ще щось, буду відчувати себе нещасною, неприкаяною, беззахисною, тому що моє несвідоме каже, дивися, мають прийти батьки і собі сказати, дати тої теплоти, любові, прийняття. Та? Бляха, вони не приходять. Прикол в тому, що вже й не прийдуть.